Доброго дня всім пошановувачам футболу, доброго дня усім пошановувачам футболу вищого гатунку, як мінімум в Україні. Футболу сьогодні у нас команд різних ієрархій, оскільки от-от нас зустрінуться колективи «Рух Львів» та «Нива Тернопіль» у товариському поєдинку. Є стартовий свисток поєдинку і є початок цього матчу, знову ж таки, між колективами «Рух Львів» та «Нива Тернопіль». Ну і знову ж таки тут, напевно, підійдуть ті ідентичні слова, про котрі ми проговорили вже з вами щодо руху. Зараз рух в атаці, вдається зараз зайти у карний майданчик, тільки не вдається зараз прострілити, так здається, що м'яч вийшов все-таки за межі поля, все-таки він за межі поля і вийшов. Але більш перевага на половині поля львівського колективу далася все так, тому бачимо, що зараз жовто-чорні з м'ячем. Хороша зараз передача Касарда віддає зараз так класну передачу на Ляха. Лях намагається віддавати передачу. Є удар зараз по воротах. Проте повз ворота. Здавалося так, що Лях, можливо, наважиться і сам пробити із цієї позиції, але все ж Кітело запускає зараз Романа, дістане той не дістає. Агресивний стиль гри, агресивні підкати, проте якісні підкати. Зараз не вдається тільки Кітелі пробити по воротах. Знову від Ляха виходить передача. Знову. Зараз бачимо, як Васько Левицький піднімається, Руніч пробиває по воротах і класний зараз сейв від Шаруна. Більш фіксований, можна так сказати. Розігрують Нива. Зараз проходиться передача, є удар зараз по воротах, хтось блокує гравців. Зараз знову рухівці намагалися вдаватися до пресингу. В принципі, дивіться, знову ж таки він проходить, оскільки здається, що зміг віддати найточнішу передачу. Зараз є підключення, тут небезпечно зараз на може бути. Тут небезпечно зараз Рибалка. Справді у підкат. Рухівці тим часом мають нагоду розвивати свою атаку. Касарда буде пробивати по воротах, пробиває не надто сильно, так? Тому від Посівки. Тут зараз подарунок для рухівців, можливість зараз розвивати цю атаку. Касарда один в один, напевно, зараз проти Микольчука буде діяти. Є хороша зараз передача на Романа. Роман намагається пробивати, чи то віддавати, і автогол. І є зараз перший забитий м'яч у даному поєдинку. Я так розумію, що саме автогол відбувся, саме Бортник відправив м'яч у власні ворота, але, в принципі, небагато тут шансів для того, аби врятувати свій колектив він мав. Хороша зараз атака і десь півзахисником. Бачимо так само, що Квас Константин Тернопіль з'явився в середині поля. Бойко залишився так само теж на футбольному полі. Квасниця. Вибачаюся, не Квасниця, Квасниця взагалі вже у русі немає. Касарда, так, ось він теж з антропометрією схожі. Зараз Нива тим часом забиває свій м'яч. Нива Тернопіль і відігрує. Один гол в цьому поєдинку. І подивіться, хто саме забиває. Той, хто один з трьох людей, так, які би, напевно, не святкували гол у ворота цієї команди. Саме Мисик назад.
Те, що він зараз вже перебуває на полі, саме він забиває м'яч у ворота Руху і не святкує. Повага до Слюпи, за другу він вийшов. Вільна зона з'явилася у Ниви для того, аби створювати свою атаку, але бачимо, що зараз все ж таки не вдається це зробити, не дивлячись на те, що на одного гравця Руху там було менше, аніж це повинно бути зазвичай. Пресинг зараз Руху намагається увімкнути. В принципі, поки що бачимо, десь недосконало це виходить, але все ж на нервах поки що з м'ячем перебувають гравці Ниви, хоча зараз здавалося, що їй спокійно вдасться вийти, і поки що не виходять вони із захисту. В захисті вони залишаються, але все ж від воріт вони водитимуть, тому спокійніше можуть загаданий забитий м'яч. Чума виконує хорошу подачу, є зараз удар по воротах, піде повз від Слюпи. Що тут? Буде подача у дальню. Касарда із м'ячем, Касарда скидає, буде удар по воротах від Баца, буде зараз по воротах від Баца, але його зараз подача знову хороша у дальню стійку, можливо, тут відразу ми побачимо удар, бачимо одразу удар, але подача у карний майданчик, виграна верхова боротьба. Касарда не вдається м'яч відправити чим подальше, знову потрібно боротися за нього у повітрі. Касарда знову зараз не влучає по м'ячу. Лівим флангом Нива буде щось вигадувати. Мисик віддає зараз від себе. Спиною до воріт розташовуються гравці в жовто-зелених тонах. Бачимо, що не намагається на землі довго лежати. Резепов так підштовхнувся, втратив він баланс, проте встає і знову намагається продовжувати боротьбу. Резепов вдається зараз двох гравців класно розвернути. Буде удар зараз по воротах. І тут зараз для Воробйова. Забиває Нива свій другий м'яч у цьому поєдинку. Мадовський ним відзначається. Так, і тут ну, сталася така неприємність так, для голкіпера Руху. Знову ж таки, дуже молодий голкіпер Воробйов. Так. Подача виграна гравцями Ниви. На підборі теж гравці Ниви. І бачимо, що спокійно проходить ця передача, що порушення положення поза грою. Здавалося, так є зараз. Ні, навіть немає тут забитого м'яча. Можуть виконати. Все, на цьому поєдинок завершується. Тернопільська Нива перемагає Рух у товариському поєдинку із рахунком 2-1. Що ж, можливо, так з вами ми зустрінемося вже 9 липня на поєдинку з Чорноморцем. Проте будемо все ще дивитися і бачити. Вам гарних вихідних, вам мирного неба над головою. Матч для вас коментував Кудрубський Роман. Ще почуємось.